Подарунок чужопланетян?
Заснували його прибульці з космосу.
Ліван як космос.
У всьому світі ліванців втричі більше.
Хлібний кошик. Наш кедр на ліванській землі.
Я сподіваюся, що цей кедр виросте міцним і стане історією.
Це типовий ліванський пейзаж, руїни древніх храмів і палаців посеред сучасного міста. Маленьку близькосхідну країну недарма називають музеєм під відкритим небом, адже тут, на території у 10 тисяч квадратних кілометрів, залишили свої пам'ятки усі народи Сходу та Заходу. Ліван входить до числа 15 держав, які вважаються колискою людської цивілізації, але тільки у Лівані зустрічаються сліди цивілізацій, які, здається, мають і взагалі неземне походження. Це наріжний камінь ліванської культури і чи не найбільша гордість держави. Він важить 1020 тонн і лежить тут майже 2000 років. Як можна було за допомогою античних технологій обробляти та пересувати такі цеглини? Учені відповісти безсилі. Але саме з таких велетенських блоків зведено Баальбек – комплекс давньоримських храмів.
Because some people do believe that temple was rather dedicated to Venus.
Багато хто вважає, що люди просто не могли збудувати цей комплекс. Дуже популярна теорія, що Баальбек – це свідоцтво про візит та землю іншопланетян.
Because some people do believe that temple was rather dedicated to Venus.
Шість найвищих у світі колон, кожна по 22 метри – це все, що залишилося від храму Юпітера, справжні розміри якого і досі не вдається встановити. А от храм покровителя виноробів бога Бахуса зберігся майже неушкодженим і вважається найбільшим на землі, знаменитий Парфенон пасе задніх. Прибуток від відвідин об'єкту – це майже третина бюджету Ліванського міністерства туризму. Щоправда, від початку заворушень у Сирії, на кордоні з якою розташований Баальбек, туристів тут значно поменшало.
Нарешті можна хоч щось роздивитися. Раніше тут просто натовпами стояли у черзі до воріт.
За ліванськими мірками Баальбек – невелике місто. Тут мешкає близько 10 тисяч населення, але кожен городянин вважає себе спадкоємцем загадкової цивілізації.
Мешканці нашого міста пишаються тим, що заснували його прибульці з космосу.
Ліванці порівнюють свою країну з космосом. Тут поєдналося стільки культур, мов, народів і релігій, що головним гаслом населення став вислів «ліванець – це громадянин світу».
Does have an impact in Lebanon.
Якщо у Лівані сьогодні мешкає 4 мільйони людей, то по всьому світі ліванців втричі більше, майже 12 мільйонів.
However, any other events in the area, in the Middle East, does have.
Пам'ятник емігранту із торбиною за плечима у центрі Бейруту встановлено на знак подяки. Щороку ліванці, які живуть і працюють за кордоном, інвестують до економіки рідної країни більше ніж 7 мільярдів доларів. За статистикою, в останні 20 років за кордон виїхав кожен третій ліванець. Наприклад, серед українців трудовим мігрантом є тільки кожен шостий. Але навіть якщо ліванці залишають країну назавжди, вони не втрачають почуття єдності із батьківщиною. Просто у державі, де основною галуззю економіки є торгівля і банківські послуги, підприємцям тіснувато, а за кордоном працьовиті і заповзятливі ліванці швидко стають мільйонерами.
Перший мільйон я заробив у Франції, другий в Німеччині, але сьогодні мої гроші працюють і тут, в Лівані.
So the main problem is instability. Besides that, it's easy to work in Lebanon. It depends on what level of economical level.
Я інвестую у нерухомість, у нас будівництво зараз дуже інтенсивно розвивається.
So.
Найбільше ліванців мешкає зовсім не у Лівані, а у далекій Бразилії. Ці хлопчики із маленького містечка Біблос, що так завзято ганяють м'яча на місцевому стадіоні, із дитинства мріють поїхати туди і зробити кар'єру.
Сьогодні ми обіграли хлопців з іншої школи і заробили срібну медаль на міському чемпіонаті.
Ліван – лідер серед арабських країн за кількістю чемпіонів у різних видах спорту. Адже тут є усі умови для тренувань – і море, і гори, і м'який клімат, що дозволяє тренуватися просто неба цілий рік.
Останні 10 років дитячий спорт – це частина нашої державної політики. Навіть в такому невеличкому місті, як наш Біблос, є кілька стадіонів, спортивних центрів, де може займатися будь-яка дитина.
Здатність інтегруватися до будь-якої культури, навіть зовсім чужої, плекалася у ліванців протягом 4000 років. Толерантність та терпимість – ось властивості, які більше за усе цінують у тутешньому мультикультурному суспільстві. Ну де ще можна побачити, як поряд стоять християнська капличка і мусульманська мечеть? А для Лівана це норма. Навіть державним законодавством закріплено, що вищі посади президента, прем'єр-міністра, спікера парламенту обов'язково мають обіймати представники різних конфесій.
Гірське містечко Хасрун, усього 4 тисячі населення, як у великому українському селі. Тут є своя школа, лікарня і муніципалітет, щоправда, мер суміщає державні обов'язки із професією крамаря. Усі тутешні мешканці займаються торгівлею, усі вони араби і усі християни. Вони переконані, що перебувають під особистим покровительством Пресвятої Діви. За легендою, Матір Божа з'явилася тут святому відлюднику, що мешкав у цих горах, і наказала збудувати монастир. Відтоді у долині Кадіша зведено вже 8 християнських монастирів, що відкривають двері для відвідувачів лише на великі свята.
Коли приїжджають прочани, ми працюємо зранку до ночі. У нас знайдуться страви на будь-який смак і для мусульман, і для християн.
Протягом століть фінікійці та римляни, араби та перси, вірмени та французи додавали у свої страви, приправи, уподобання та секрети до загального казана ліванської кухні. Сьогодні головне завдання місцевих кухарів – догодити усім.
Наша ліванська кухня взагалі унікальна. Таке враження, що у створенні нашого типового меню брав участь весь світ.
Долину Бекаа називали хлібним кошиком Римської імперії. Вона і сьогодні здатна прогодувати не лише весь Ліван, а й сусідні країни. Унікальні природні умови дозволяють вирощувати тут усі сільськогосподарські культури, що існують на землі. Продуктивність праці у сільському господарстві найвища в арабському світі, рентабельність у 10 разів вища, ніж в Україні, а більшість тих, хто працюють в аграрному секторі – біженці із сусідньої Сирії.
Дякуємо ліванцям, що прихистили нас у важкі часи.
Харьба та її сестри Азіза та Зира – бедуїнки. Для цього арабського племені кочівників у Лівані завжди знаходиться робота. Їм дозволяють зводити тимчасові хатинки біля пасовищ і виділяють кредити на купівлю худоби. Цього сезону родина оселилася у долині Бекаа і вирощує овець. Ми із сестрами працюємо, а чоловіки байдикують. Головний скарб ліванців – це їхня родюча земля, але у цій землі криються і інші утаємничені скарби.
Верхню печеру Джейта ліванські спелеологи знайшли майже випадково.
50 meters of it.
Було це у 1958 році.
And then he gave the information to the Lebanese Water Association about his discovery.
А за 10 років це диво природи відкрили для відвідувачів. Це верхня печера, що тягнеться на 9 кілометрів. Щоправда, для туристів відкрита лише її третя частина. А це найбільший сталактит у світі – 8,5 метрів. Зараз ми пропливаємо так званою головною вулицею Нижньої печери. Казковий шлях довжиною у 5 кілометрів. Верхні та нижні світи, так називають це диво, створила природа. Велетенські колони, примхливі скульптури, химерні постаті – усе це існувало ще за часів палеоліту. А водоспади печер Джейта продовжують утворювати на вапняних стінах все нові і нові шедеври, помилуватися якими щодня приїжджає близько тисячі відвідувачів.
Головні наші гості – це діти. Якщо для дорослого відвідувача квиток коштує 15 євро, то школярів ми пускаємо безкоштовно. Вони мають знати, які скарби зберігаються у землі їхнього рідного Лівану.
На державному прапорі Лівану красується зелений кедр – горде священне дерево, що 75 разів згадується у Біблії. Власне, на одній з мов прадавньої Фінікійської імперії слово «ліван» буквально і означає «земля кедрів». Колись кедрові гаї вкривали буквально всю територію цієї держави. Із їхньої деревини зводили розкішні храми, споруджували величезні кораблі, будували цілі міста. А в останні століття просто масово вирубали на дрова. Схаменулися, а державний символ незабаром тільки символом і залишиться. Останніх зелених велетнів довелося рятувати у заповідниках. У найстарішому заповіднику Лівану, він називається «Кедри Господа», зосереджено 25% всього хвойного надбання, що залишилося у державі. Його заснували у важкодоступному гірському районі, але згодом навколо виросло ціле містечко, де мешкають екологи, дендрологи, художники, письменники, різьб'ярі по дереву і торгівці сувенірами.
Тільки тут, у Лівані, спробували ми природнє й кулінарне диво – кедровий мед. На смак він терпкий, смолянистий і не такий солодкий, як квітковий, але коштує втричі дорожче, бо вважається надзвичайно цілющим. Хоча Україна славиться медовим розмаїттям, а такого меду в нас нема. Адже навіть у Лівані різновид кедрових дерев, чиї квіти здатні приваблювати бджіл, зустрічається досить рідко. Вирубувати кедри у сучасному Лівані суворо заборонено, але сподіватися на відновлення хвойних гігантів природним шляхом не доводиться. Тому усе більше набирає обертів програма масової посадки молодих дерев. Їх тут саджають усі – школярі і державні діячі, місцеві мешканці та іноземці.
And I hope to life all forever.
Я сподіваюся, що цей кедр від нашої телекомпанії виросте міцним і стане історією.
This is like about 3,000 years. When you planted this, you plant history. Next time, when you tell me it's planted, and can I explain how planted?
Наступного разу приїдете і не впізнаєте, він зросте великим і зміцніє.
Put water.
Ваша родина, ваша країна зростатимуть і міцнішатимуть разом з ним.
After 2 years or 3 years, he will life without anything.
Хоча ліванські кедри живуть кілька тисяч років, за один рік деревце виростає лише на 1 сантиметр. У тутешньому заповіднику кілька десятків 40-метрових довгожителів, що пам'ятають часи розквіту та занепаду могутніх царств, навали чужоземних армій, народження нових релігій. Наприклад, цьому велетню 4,5 тисячі років. Можете собі уявити, скільки всього він бачив? Але більшість території заповіднику зайнято молодими кедровими гаями, висадженими новими поколіннями ліванців, які не лише пишаються древньою історією своєї країни, а й піклуються про її майбутнє. Відтепер тут зростатиме і кедр першого національного.